Познайомились ми з ним восени 21-го року. Він жив у місті Вилково, працював в ресторані там, і я прийшла туди працювати офіціанткою. Як виявилось, це було кохання з першого погляду, тому що він мені одразу сподобався, я йому одразу сподобалась, як він вже пізніше мені сказав. І коли ми вже вирішили разом жити, знайшли квартиру. На наступний день почалось вже повномасштабне вторгнення. Батько мені сказав їхати додому. Я поїхала додому. Батько та брат потрапили в полон саме в перший день повномасштабного вторгнення. 17 липня 22-го року він мені зробив пропозицію. І ми тоді вирішили, що будемо чекати повернення батька та брата, щоб познайомити їх, тому що вони знайомі не були. Але 7 січня 23-го року йому дали повістку. Він сказав, я ховатись не буду, я хочу піти. Він з самого початку хотів піти добровольцем. Я питалась його тоді відмовити, але він каже, ні, я вирішив, якщо я буду ховатись, то як я потім буду дивитись твоїм рідним в очі, коли вони повернуться. Це фото з пропозиції 17 липня 22-го року в місті Одеса біля Оперного. Це фото з нашої останньої зустрічі. На ній зорі, під якими ми бачились востаннє. Я була знайома з одним його побратимом, так як останній раз, коли ми з ним бачились, йому давали декілька днів приїхати в Дніпро. І ми тоді приїхали, і він нас познайомив. І у нас були контакти один одного з цим побратимом. І він мені зателефонував 27 серпня вранці, десь близько 10-ї години. Я бачу, дзвонить Борода. Я розумію, що щось вже сталося. І перша думка була, дай Бог, щоб хоча б 300-й. Я підіймаю слухавку. Я кажу, що случилось? Він каже, Тьоми більше нема. Я спочатку не зрозуміла. Кажу, повтори. Він каже, Тьоми більше нема. Я кажу, як так?
Кажу, це неправда, ти мене обманюєш. Говорить, ні, я був разом з ним тоді на позиції. Їх було 4 людини на позиції. Їх обстрілювали з танку. Прилетів снаряд в їхню сторону, і хлопців контузило. Цього побратима Бороду ще накрило землею зверху. І поки Артем з ще одним хлопцем його розгрібали, четвертий хлопець, що був з ними, у стані контузії, просто встав і побіг. І мій Артем з хлопцем Максимом, він також загинув, побігли за ним, щоб назад його повернути. І по ним влучила мінометка. І від прямого попадання вони загинули одразу на місці. Борода постійно мені каже: «Боже, Тьома мене вже задовбав. Кожен день до всіх підходить і каже, Боже, як я її кохаю, як я її вже хочу додому». За моїх рідних також хлопцям розповідав, дуже чекав на їх повернення, дуже чекав знайомства з ними. А це його останнє фото з зорями, під якими він загинув, які і забрали його у мене. І його останній смс, який він мені написав. Зі мною все добре, йду на завдання, я тебе кохаю. Важливо було реалізувати всі свої мрії, бажання, наші спільні бажання. Дуже хотів жити вже в мирній Україні, щоб його рідне містечко було вільне. Ось, з батьками його я також познайомилася вже на похованні. Було дуже важко, тому що ти розумієш, що ти залишився без чоловічої підтримки, взагалі без ніякої. І спочатку, звичайно, почали якось опускатися руки, якась апатія, нічого ти не хочеш, хочеш просто лягти спати і не прокинутися. Але починаєш потім розуміти, що ти не маєш права опускати руки, тому що Артем хотів дуже, щоб вони повернулись, і я мала це зробити хоча б заради нього, щоб вони повернулись, і я розказала за нього, щоб я вже познайомила на могилі, так би мовити, їх.
Син у мене Соснін Артур Едуардович. І ми побралися з Сергієм, Заніним татусем, коли сину було 7 років. А потім з годами, якся вони знайшли спільну мову з сином моїм. І він перетягнув сина служить в 88-й батальйон міста Болград. Він здав нормативи, йому офіційно вручили берет десантника. Сейчас вони, естественно, морська піхота. Ну і от у них получилось, уже і син пішов служити уже в морську піхоту. І у них командировка на Зміїний. Ми же ж і не думали, де Зміїний. Ми і не думали, що буде вторгнення іменно на Зміїний. Я потім піднімаю трубку. І вона говорить: "Мама, началась війна. Що б не случилось, знай, я вас дуже люблю". І все. І потім він ще раз дозвонився. Я говорю: "Що ви робите?" Він ніколи, завжди казав на нього дядя Сережа. А коли попали ми так от у біду, я говорю: "Що ви робите?" А він говорить, там він не тато, батя, батя. А ми з батьком обнялися і ждемо. Він сказав, що приплив корабль, і потім вже узнали со СМИ. По телебаченню показали в автобусі, написано Одеса, Севастополь, що їх везуть, повезуть, підпишуть кое-які там документи, що вони більше воювати не підуть. І це саме, що їх везуть на Одесу. Ну, естественно, це був фейк. Самі добивалися, самі шукали. Коли і не було, коли були обміни, наших не було. І коли перших наших здьорнули со Зміїного, ми тоді почали вже розуміти хоч якусь інформацію. Були письма. Лист був написаний 30.03.22 року. Получили ми його. Він пройшов весь процес регулювання цього листа 7.06.22.
А це його перевірили і поставили отметку, що він пройшов цензуру. А отримали ми його в жовтні місяці. Я побачила рідний почерк. І, ну, слава Богу, що ми хоч поняли, що хоч живі. Здравствуй, мама. У меня все хорошо, жив-здоров. За меня не переживайте. Скоро приеду домой. Так получилось, что временно задержали, но ничего страшного. Кормят здесь хорошо, и условия содержания тоже неплохие, так что не переживайте. И еще хотел сказать, чтоб Аня изредка с Фунтиком ходила гулять, а то он уже совсем заскучал там. Много говорить не буду, но собаку Фунтиком ніхто не знає. Це ми домочадці, як кажуть.
Розповідали, що годували їх погано, били, у батька навіть були зломані ребра, він місяць не міг не лежати, не сидіти, нічого.
Так, між прочим, вони казали, що там кормили, наверное, капусту більше в житті їсти не буде, капуста і вода. Дуже часто, знаєте, так, ну, от що-то сидимо, балакаємо, балакаємо там, ну, і какой-то момент, і то момент позитиву. І рідко виводили погулять. І один прекрасний день, каже, виводять, і то там 5-10 минут. Виводять, поворачуємо голову, стоїть Михаїл Єфремов. Сиділи вони в Алексіївці, Білгородська область, і стоїть Єфремов. Ну і хлопці ті, які хочуть курити. Дядя Міша, дядя Міша, дайте сигарету. Щас! Хоп, пішов, приходить і пачку сигарет. І хлопці розуміють, мама, що круті сигарети, бах по сигареті так роздав. Полтора десь роки. Ми вже взагалі не знали, їх по всій Росії, оказується, возили.
Україно, пісня батьківських доріг, щире серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Естественно, була пропаганда. Вони брали і міста, яких на даний момент немає, це як Маріуполь, Буча, Ірпінь. Фотографували в різних ракурсах і показували їм по телебаченню і казали, от ваша Україна.
Ваших нікого нема, вас ніхто не жде, ніхто не чекає. Ну, вони махали своїми головами, а самі ж понімали, що, може, дружина не дождеться, но мама завжди дождеться. Я так думаю, це моя думка, що вони там друг друга підтримували. І Сергій розказував, що підтримували. Втіхаря співали гімн України. В камері можна було стояти, сидіти і лягати тільки тоді, коли час сну. Є хлопці, які поприходили з полону, поатрофірувалися мишці ніг. І він поняв, що треба виживати. І він почав оце, як Анюта казала, подкачувати себе. А цього робити не можна. Тільки конвою побачив, і збили, і кинули в карцер. Мама говорить, я потім хотів сам в карцер, тому що я знав, да, я один в карцері. Но я знаю, що провірка там раз у 2 тижні. І я смог свободно обдумати, поэтому він переоцінив життя зовсім по-другому. Він став вольовий, він став сильний духом, хоч і не був слабий. Він завжди міг за себе постояти, но ще сильніший став.
Без слез, что вы плачете? Да все, успокойся, ма. Что ты начинаешь? Все нормально.
На фотках совсем другой.
Ну да, немножко другое. Все.
Надія вже якось була втрачена, що ми думали, що до кінця війни їх вже, напевно, не поміняють. Ми навіть не знали, що буде обмін.
Коли він мені зателефонував, я йому кажу: "Синок, ти що, зуби?" Я, во-первых, я не поняла вообще, що він мені толком сказав. Я говорю: "Синок, ти що, зуби потеряв?" Він каже: "Ні, мама, я розучився балакати". Тому що большую часть часу він був сам там. Зустріч, звісно, була волнительна. Ми плакали, обнімалися.
Вітаємо, ваших рідних обміняли. Боже, руки отак от просто почали труситись. Я сіла на корточки біля тої машини, на громкий зв'язок поставила, сиджу отак от, починаю просто ревіти. Вона передає слухавку батьку та брату. Брат саме перше, що сказав, це «Слава Україні!». Я плачу, не можу нічого відповісти. Вони там починають трошки питати, як ми, чи все добре, не плач. До мене підходить якась жіночка. З вами все добре, вам, може, допомога потрібна? Я кажу, ні, моїх рідних вже обміняли.
Привет, привет. Братан, я тебя не узнал. О, сосед, привет, сосед. Где, сосед?
В тюрмі, де вони знаходилися, ми запитали своїх хлопців, а знали, що ви рідні? Ну, вважаємо, рідні. А Сергій каже, ні, хлопці то знали, що він, я йому отчим, но в полоні російські тюремні, як говориться, надзирателі не знали, говорить.
Брат каже, ми сидимо, я чую Мерзлікін. Думаю, ну слава Богу, хоч батю вже заберуть, вже буде нормально, я тут вже якось сам. І каже, потім чую Соснін. Каже, в мене щелепа до підлоги. <laughs> Думаю, слава Богу.
У мене сім'я патріотів. У мене дві антени спутникові і викрашений у жовто-блакитний флаг. От ми з Анютою рішили і постановили. Ну чого вони даром висять? Снять не хочеться. Давай флаг замонтуємо. І ми зробили це. Даже не було і балачки виїхати за кордон. Як це? Я тут виросла, тут все моє. Я патріотка України. У нас ще 6 хлопців, які з острова Зміїний, які знаходяться ще в полоні. Ми сподіваємося, ми родини підтримуємо, ждемо їх теж, тому що за ці 27 місяців ми стали одною родиною. Ми друг друга всі підтримували і за кожного повернення ми раділи. Ми вітали, ми спілкувалися. З кожним поверненням ми питали, а може бачили, а може не бачили, а може зустрічалися, може втихаря хтось щось передав своїм родинам. Був обмін, ми дуже держали кулачки, думали, хтось із наших хлопців попаде, но, на жаль, ні. Ми ждемо і чекаємо ще свою велику родину з острова Зміїний і ще 6 хлопців.